Чи ще щось там не так зробила?
Брехнев! Ви забрехалися вже, банда!
Так всі Дарчина боялися, що навіть боялися
Боялися, що боялися, всі курва в туалет вийти без нього.
Є люди, слухайте уважно, є люди, які знають, які в нас були стосунки.
То сука добра, та.
І
Я зараз скажу, я зараз скажу.
якщо ви маєте
Я знаю, який куди купив, за що все знаю.
Ну я не можу за нього відповідати, я відповідаю за себе.
Ти така сама.
І тому я би хотіла знати, хто має які претензії до мене, що я не так зробила.
Так.
Я маю право це знати.
Вам пояснили, що вчора нас обдурили, нам цього хватає.
Я вам пояснила те, як насправді
Обдурили, перша брехня вже не одна. Це не є пояснення.
Скажіть, будь ласка, у письмовому письмі недовіру до мера міста.
відбувалося. Так. Так.
Скільки чоловік написав?
Як? Про що ви маєте на увазі?
10 чоловік 10 чоловік.
Про недовіру. Ні, не таємно, а недовіру. Вчора на другому засіданні повторно.
То не так, то вони голосували по заяві.
10.
Там тільки 18 чоловік депутатів мало право проголосувати, все, його заяву
Ні, повторно не голосував.
Ага, то за це, бо то я не чув того, що там було.
зареєстровували, що він йде у відставку.
Я думав, що там Носевич був.
Оце, це не така була вже недовіра.
Я думав, що не Носевич був, думав, що не
Ні, вони по цій.